Усі міфи говорять одне й те саме. Кемпбелл доводить, усі міфи, легенди й релігії світу мають спільну структуру. Це не випадково, вони відображають внутрішній шлях людини. Страхи, кризи, трансформацію, дорослішання, пошук сенсу. Шлях героя – це шлях кожної людини. Герой – це не лише воїн, обраний, міфічний персонаж. Герой – це кожен, хто наважується змінитися. Структура шляху героя – ключова ідея книги. Покликання до пригоди. Людина відчуває, що старе життя більше не працює. Всередині є неспокій. Це може бути криза, втрата, бажання більшого. Відмова від поклику, страх, сумніви. Я не готовий, це небезпечно. А що скажуть інші? Це нормально. Наставник з'являється, людина, книга, досвід. Хтось або щось, що допомагає зробити перший крок. Перехід порогу. Герой залишає зону комфорту, стару ідентичність. Назад уже не так просто повернутися. Випробування, страх, біль, сумніви, поразки. Саме тут герой зростає. Смерть і відродження. Стара версія вже вмирає. Народжується нова свідомість. Дар – нагорода. Герой отримує мудрість, силу, знання, внутрішню цілісність. Повернення. Справжній герой повертається, щоб поділитися даром з іншими. Страх – охоронець порогу. Там, де найбільше ти боїшся, там і твій ріст. Страх не ворог, а сигнал, що ти на межі змін. Сенс життя не в безпеці, Кемпбелл пише, печера, в яку ти боїшся зайти, містить скарб, який ти шукаєш. Сенс не в комфорті, не в уникненні болю, а й в проживанні власного шляху. Не слідуй чужому шляху. Міфи – це не інструкції, а дзеркала. Твій шлях унікальний, не копія, не шаблон. Щастя – це вірність собі. Одна з головних фраз Кемпбелла – йди за своїм благословенням. Це означає слухати внутрішній поклик, жити не за очікуваннями інших, не зраджувати себе.